Три яйця нарізаю кубиком. Яйця <clears throat> відправляю в загальний салат, в глибоку мисочку. Далі відварені желудки, шлунки по-українськи, потрібно нарізати на невеличкі шматочки. Можна нарізати, як вам подобається. Я ж буду нарізати соломкою. Значить, як я їх варила? Я їх варила більше півтора, час, півтори години. Додала лавровий лист і сіль. Все, більш нічого я не додавала. Та перекладаю до яєць. Далі беру цибулю, у мене ось така маленька, тому чотири штучки. Якщо у вас крупна, то можна одну або дві. І нарізаємо, кому як подобається. Цибулю обсмажую на олії на пательні. Вогонь невеличкий, середній, під кришкою, щоб вона добре пропарилась. І отак іще дрібушу, щоб розсоєдинились, роз'єдналися ці пір'ячка. Смажену цибульку відправляю сюди, до шлунків та яєць. Далі відправляю зелений консервований горошок, цілу баночку. Тут в баночці, не пойму, скільки грам, чи чотириста, чи двісті сорок. Скоріш за все, тут двісті сорок грамів. Додаю трішки майонезу. Все добре перемішую. Додаю трішки солі, перцю меленого чорного.
Все перемішую, і салат готовий. Смачного, смакуйте. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть свої коментарі. До побачення! Смачного! Будьте здорові та щасливі!